Wellboy розмістив у своєму акаунті рекламу концертів російського артиста. Український співак у сторіс розмістив репости зі сторінки російського артиста з Казахстану, який виступає під псевдонімом «Золото», співає російською мовою і гастролює країною-агресором. Пізніше репост з рекламою гастролів на болотах зі сторінки видалили.
Що це було? Мабуть, ен ел о. Може, Бардаш має доступ до соціальних мереж артиста і таємно зайшов та наробив шкоди. Іншого пояснення не знаходимо. Цієї публікації вже немає на сторінці виконавця, але інтернет все пам'ятає.
Пише джерело, яке й поширило цю новину. На цьому цікаві інциденти не закінчилися. Нещодавно Wellboy порушив комендантську годину та поділився цим у соцмережах. Хлопець опублікував кадри, на яких спілкується із поліцією. Артист, ймовірно, катався по центру нічного Києва і натрапив на правоохоронців. Wellboy показав, що опинився в центрі столиці майже о другій ночі. Артист порушив закон, адже під час комендантської години громадянам заборонено пересуватися вулицями. На опублікованому відео відмітив колишнього міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова та попрохав його виписати премію правоохоронцям за відмінне виконання своїх обов'язків. А що ви про це думаєте? Двейн Джонсон поділився кумедним відео з доньками. Голівудський актор Двейн Скеля Джонсон показав, як проводить час із дітками. Зірка опублікував відео, на якому дівчатка вирішили зробити йому яскравий макіяж. Джонсон бавиться з дев'ятирічною Джасмін і шестирічною Тіані, дозволяючи йому втілювати творчі експерименти, навіть якщо це стосується його зовнішності. Цього разу дівчатка захотіли нафарбувати батькові очі тінями, але ситуація швидко вийшла з-під контролю. В результаті актор отримав макіяж із помадою на обличчі й шиї, стрілками на очах, наклейками на голові та навіть сережками.
Все почалося з того, що мої доньки Джазі й Тія запитали: «Тату, можна ми нафарбуємо тобі лише повіки?» Я погодився, попросивши зробити це швидко, бо планував йти до спортзалу.
Незважаючи на ці забави, актор зізнається, що щасливий проводити час із доньками. Він готовий терпіти такі експерименти, розуміючи, що ці моменти є безцінними.
Я знаю, що вони не завжди будуть маленькими й не завжди захочуть проводити час зі мною, але для мене вони назавжди залишаться моїми маленькими дівчатками.
Потап змінив псевдонім та відповів, коли повернеться в Україну. Зараз артист позиціонує себе не як українського шоумена, а як представника Східної Європи. Віднедавна репер зарекомендував себе як Славік Балаган. На своїй новій сторінці в Instagram артист трохи розповів про себе в новому амплуа. І поміж тим він заявив, що вважає себе старшим братом зі Східної Європи. Не оминув Славік і свого коріння, зазначивши, що там, звідки він родом, немає костюмів, правил, політики і зарплат. У майбутньому зірка пообіцяв розважати людей, щоб ті забули про всі нікчемні формальності заходу.
Привіт, люди! Це я, Славік Балаган, ваш улюблений старший брат зі Східної Європи. Я тут для того, щоб розсмішити вас і забути всі ці дурні формальності Заходу, які заважають вам знайти справжнє щастя. Костюми, правила, політика, зарплати. Там, звідки я родом, нічого цього немає, особливо зарплат. І все-таки ми щасливі, і ви також можете бути.
В своєму Instagram він опублікував фото з аеропорту та повідомив, що вирушив до С Ш А. Як виявилося, планує тур Америкою. Один із користувачів поцікавився в артиста, чому під час війни в Україні він перебуває за кордоном та коли планує повернутися на батьківщину. У відповідь на це у коментарях Потап зазначив, що вже повертався. Він натякнув, що планує зробити це знову, але коли саме не вказав.